Треба налаштуватись та отримати коди. Коди будуть йти двох кольорів. Ви спробуйте відчути, а я потім розкажу. Будемо зразу тренувати, так, це почуття, яснобачення, бо ченелити, відчувати, бачити третім оком можуть кожен, можуть всі. І ти, якщо зараз дивишся, ти обов'язково це все можеш сам. Ти можеш всі відповіді отримувати сам. Тільки треба прислухатись до себе та відчувати. Тому зараз відчуйте свою сьому чакру. Це така коронна чакра, її називають, це зв'язок з космосом, з духовними силами. Вона фіолетового кольору. Може бути у вас, ви можете її бачити трошки інакшого кольору. В цілому вона виглядає як чаша, всі наші чакри. Ось так трошки погойдайтесь, щоб всі наші чакри почали кружляти за годинниковою стрілкою. Це активує їх.